Доброго здоров'я всім. Сьогодні неділя і річниця, чи майже річниця, да, останньої революції. Правильно я зрозумів? Майже річниця.
Завтра.
Чи сьогодні двадцять першого, двадцять другого. От я постійно плутаю, першу чи другу.
Я думаю, що це питання того, взагалі воно починалося як процес. Був перший вихід людей на вулиці.
Да. Давай привітаємося.
Да.
Доброго здоров'я. Віталій Портников.
Микола Вересень, вітаємо вас.
Програма «Підсумки» має назву. Такі технічні моменти я хочу сказати для початку. В кінці самої програми вона буде десь точитися один, одну годину, і тоді можна дзвонити. Я так скажу телефон, але не дзвоніть відразу, я вас благаю, тому що ніхто не візьме слухавку. нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. нуль сорок чотири тридцять три дев'яносто дев'ять сто шістдесят один. І ще у нас буде радник президента України Ольга Богомолець у нас в гостях буде.
Це якраз до річниці Майдану, бо Ольга була однією з активних учасниць цих подій.
Да, якраз до річниці Майдану. І ми з нею поговоримо, що їй подобається тепер, через рік, чи що не подобається.
І що треба робити для змін в країні.
І що треба робити. Да, да, да.
Да. Це головне питання для всіх, хто брав участь у протестному русі, тому що все ж таки це був протест проти того, що було погане, але після того, що протест перемагає, завжди е, мають відбутися зміни. Це, до речі, величезна проблема, тому що дійсно рік після протестного руху вже минув, і е, люди весь час питають, що змінилося в країні, що має змінитися. І
А якщо вони питають, це означає, що нічого не змінилось. Чи змінилось не так, як їм би хотілося, щоб змінилось.
ну, це, це звичайно, тому що завжди є елемент такого на, зави, за, завищених очікувань після того, як це відбувається. І ми прекрасно усвідомлюємо, що багато змін не могло відбутися внаслідок того, що не було легітимної влади, такої, яка б користувалася повною довірою населення. Потрібно було кілька тижнів навіть новому керівництву країни після того, як президент Шовбоснув міста не столь удаленні, щоб якось відновити саму роботу державного механізму. Потім виявилося, що казна порожня, як в середньовічних казках. Він все з собою забрав, просто вивіз.
Да, все, все, все.
От, економіка зруйнована, війна, анексія Криму, війна на Донбасі.
Mm.
Разом із цим.
Але, але тоді питання, чи був план? От якщо подумати про ці чотири місяці зимових минулого року, тобто кінця минулого, початку року, що минає тепер, то у мене постійно така підозра, що плану не було.
Ні у кого.
Ні у кого.
Звичайно.
Тобто, умовно кажучи, чи це правильно, чи ні, але у мене є підозра, що, припустимо, пан Бальцерович при початках реформ, він бодай пунктирно, може такий дуже такий пунктир не, не яскраве, такий, такий втум, пунктир в тумані. Він так уявляв, що треба ринкову економіку, для цього треба таке, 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 таке. Треба це, таке, таке, таке. Ну і так далі, і так далі.
Я перепрошую.
Є парасоля у вигляді Валенси і так далі.
Я перепрошую, пан Бальцерович був міністром в уряді, який прийшов до влади внаслідок парламентських виборів. Коли вони йшли на ці парламентські вибори, в них вже була складена програма реформ.
О!
У нас була ситуація абсолютно інакша. Тому що, в принципі, опозиція, вона не збиралася ставати владою. Я хотів би нагадати, що реальний такий великий протестний рух почався тільки після того, того як розігнали студентів. Опозиційні лідери, ми це пам'ятаємо добре, виявилися репрезентантами цього руху, навіть не уявляючи собі, що з ним можна зробити. Потім точилися...
І боячись навіть, інколи сильно боячись очолювати це.
Так, звичайно. Потім точилися перемовини з Януковичем кілька місяців поспіль про те, що треба створити якийсь уряд національної єдності, треба провести позачергові вибори президента і парламента, треба заспокоїти ситуацію. Вважалося, що це все буде робитися солідарно. Е, мені здається, що до останніх навіть тижнів ніхто не уявляв собі, що президент візьме курс на збройне знищення протестного руху. Ну от воно відбулося. Тоді був дуже простий план – втримати країну від самознищення, саморуйнування і від руйнування агресором.
Руйнування, да. Але з іншого боку, от я чомусь переконаний, що як тебе б назнач... призначити якимось гуманітарним міністром, там, я не знаю, по, по пресі, наприклад.
А у нас немає Міністерства преси, на щастя.
Да? Ну, немає, я розумію, ну, такий якийсь гуманітарний віце-прем'єр, то ти приблизно б розумів, що, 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 що робити. Тому що всі двадцять три роки а в різних осередках обговорюються різні обставини, і люди, які беруть участь в цих обговореннях, приблизно розуміють, що треба робити.
В гуманітарній сфері, напевно.
Так?
Але я думаю, що будь-який гуманітарний віце-прем'єр, чи там міністр культури, чи міністр охорони здоров'я, ми про це поговоримо з Ольгою, він має зіткнутися з такою ситуацією, як відсутність грошей.
Так.
Відсутність грошей на зміни у таких галузях, як освіта, як охорона здоров'я, як...
Ні-ні-ні-ні-ні, ви, я хочу сказати одне. Хоч скажіть нам, які плани є, і скажіть, якщо були б гроші, ми б це і зробили. А зараз ми можемо робити тільки таку дрібницю і таку дрібницю, бо нема грошей.
Я поч...
Але я не бачу, для мене головне, відсутність планів. Коли один міністр, другий міністр, генеральний прокурор, президент, ну, президент щось там сказав, окей. Висловить свої думки з приводу того, що він збирається, як він збирається реформувати це чи ту чи іншу галузь.
Ти пам'ятаєш, що в останні часи існування Радянського Союзу була така програма п'ятсот днів, яку склав Григорій Явлінський.
Да, я пам'ятаю. Да, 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 да.
І це, мені здається, був перший і останній план реформування на нашому просторі. А потім вже було не до планів. І, в принципі, зараз дійсно потрібна була б реальна програма економічного реформування країни. Однак знову виникає питання, якщо ми повертаємося до е, е, Майдану. От я бачив якісь анкети, на яких я не зміг відповісти, от які завдання Майдану не були виконані. Але ж Майдан – це була величезна кількість людей. Ну, майже мільйон виходило от на той мітинг за мітинг першого.
Да, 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 да.
І у них у всіх були зовсім різні погляди на те, що треба змінити. Їм було ясно, що зека геть. Ну, геть, так. Але далі, я впевнений, що більшість людей, вона хотіла зберегти е, ці соціальні пільги, які є. Вона б хотіла зберегти ці, те кредитування, яке є. Вона б хотіла, щоб іпотека стала дешевшою на е, квартири.
Або безкоштовною.
Вона б хотіла, щоб зникла е, корупція.
<laughs>
Це очевидно, да, це всі бажають. І разом із цим потрібно таке законодавство, яке б не дозволяло використовувати корупцію як протидію закону, який не дозволяє людям нічого робити. Бо в наших умовах корупція – це ж не просто корупція. Це можливість позбутися так тих статей закону, які людям просто не дають дихати. І вони туди йдуть до чиновника і кажуть, і кажуть, ви знаєте, ми вам дамо це, що ви закрили очі на це.
Да, да, це змазка, фактично це змазка.
І от всі задоволені, і чиновники, і ті, хто їм дає гроші.
Але нам...
Але на це все потрібні гроші. Звідки взяти гроші, ти знаєш?
Я ні. <laughs> Я ні.
От.
У, у Міжнародного валютного фонду. Але у нас, мені підказують, що у нас є сюжет, і ми мусимо подивитися сюжет е, того, я би сказав, якась хронологія до певної міри того, що відбувалося, починаючи з виходу студентів, починаючи з Майдану, з початку Майдану.
Беркутівської навали!
Ой, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ну от, до речі, те, що починалося просто як звичайний європейський мітинг людей, які виступали за європейський вибор, вимагали покарати тих, хто зловживав своїми службовими повноваженнями при розгоні людей на Майдані. Потім воно перейшло, цей мітинг мирний, перейшов у концерт. Пам'ятаєш, скільки часу було? Це фактично був концерт, концерт, свято.
Так. Да, весь, весь, весь грудень фактично.
І от, тобто, фактично, у влади в цей час були всі можливості для того, щоб знайти політичне рішення проблеми, знайти можливості діалогу. І потім це переросло в трагедію. Це такий величезний урок, що можливості використати ситуацію як платформу для національного діалогу було більше.
А, а здатен, от я тепер розумію, ми всі заднім числом розумні, але е, тоді ми всі сподівалися, що не такий телепень президент е, минулий. Але тепер вже стає зрозумілим, що він просто не міг... Слово сполучення національний діалог, контакти якісь серйозні, якісь вживання якихось думок, які відрізняються від його думок, якщо так можна висловити те, що в голові відбулося у пана Януковича. Це неможливо. Це просто, мені здається, це не... Тобто так само, як е, півроку тому е, Обама і Меркель думали, що з Путіним можна домовитися якось. Тепер ніби вони вже розуміють, що не можна.
Ну, тому що в них теж концерт закінчився вже.
Але, <laughs> да, да, концерт закінчився.
Да? Да. Вони там поспівали, пограли.
Тобто є люди якогось такого, якоїсь такої генерації, причому це не віковий момент, а це якийсь, якийсь цивілізаційний якийсь.
Цивілізаційний. Тому що для Януковича з першого дня цей Майдан дві тисячі четвертого року була американська технологія, яка не дозволила йому стати президентом. А тепер знову ця американська технологія використовується для того, щоб позбавити його трона. Ну він же ж не Кучма якийсь. Він же ж точно знає, що цих просто треба винищити.
Да, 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 да.
Кучма, до речі, усвідомлював, що потрібний цей діалог, якщо коли побачив таку кількість людей.
Так, без сумніву, да.
Він був радянський директор, він був, здається, з іншої е, генерації, ніж Янукович, але в нього було чітке так.
Парторг, не тільки директор, він чотирнадцять років був парторгом спочатку, потім став директором. Але він був такий комуніст, комуністович комуністів.
Ну так, але він усвідомлював, що виграти можна тільки в діалозі, якщо сила, яка є проти нього, до речі, він і виграв, він примусив проголосувати за парламентську республіку, якусь частину свого політичного плану саме він тоді здійснив.
Але, але він усвідомлював, що... Да, він, він здійснив, це правда, це правда.